Це наше редакційне завдання. Ми виконуємо свою роботу.
Якщо не пускають люди, перешкоджаєте роботі журналістів.
Нічого страшного не бачу.
Мене викликали три рази, ви мене туди не пустили.
Мене теж викликали.
Ось ця особа мене взагалі штовхала, кидалась на мене.
Спасибо, що не побили. Ми не пустимо пресу.
Після прибуття слідчо-оперативної групи поліції знімальну групу Суспільного пустили до судової зали. Прокурор клопотав про продовження запобіжних заходів для обвинувачених.
До суду надійшло і подано відповідно стороні захисту належним чином клопотання про продовження термінів дії запобіжних заходів, а це саме вісім тримань під вартою та два домашнього арешту.
Адвокати підсудних клопотали про пом'якшення запобіжних заходів. Для тих, хто перебуває під вартою, змінити на цілодобовий домашній арешт, для тих, хто під домашнім арештом, на домашній арешт у нічний час доби.
Категорично заперечую проти вказаного клопотання прокурора. Я не буду в черговий раз повторюватися. Хочу лише наголосити на тому, що жоден з ризиків, про які вказує прокурор, він не доведений доказами, в тому числі прокурор, як завжди, не вказує на альтернативність можливості обрання менш суворих запобіжних заходів.
Обвинувачений Анатолій Моргунов сказав, що проти нього немає доказів.
Прокурор, які докази? Я вже полтора года нахожусь вдалеке від сім'ї. Це не припущення. У мене є дитина маленька, є мама старенька. Забрали, забрали кормильця. Це не припущення. А у прокурора не припущення вже полтора года. Ну, що буду когось пугати, тікати буду, ще там щось там. Почему шановний суд приймає рішення тільки прокурора, а не, не, не чує нас? Почему так? Нема ніяких доказів, нема ні свідків, ніяких, це все видумано просто.
Невже сьогодні можна так просто взяти і закрити людину просто із-за того, що е, комусь так захотілося? Невже е, заради цього нашого європейського майбутнього ми стояли на Майдані?
Батько обвинуваченого Валентин Кузьомко сказав, що постраждалий військовослужбовець вводить суд в оману.
Зробили героя. Із цього хлопака десантник, дезертир, кримінальні справи по крадіжці, з його зробили героя. З його зробили шоу.
Після наради в нарадчій кімнаті суд ухвалив рішення відхилити клопотання захисників підсудних щодо пом'якшення запобіжного заходу.
Так, задоволення клопотання сторони захисту про зміну запобіжних заходів відносно всіх обвинувачених відмовити, клопотання прокурора задовольнити, продовжити Моргунову Анатолію Борисовичу запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят днів до п'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року.
Продовжити Лавриненку Андрію Станіславовичу запобіжний захід у триманні під вартою з терміном шістдесят днів до п'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Продовжити Мельнику Віталію Вікторовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят днів до п'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року включно.
Захисники підозрюваних розповіли, що ухвалою суду не задоволені. Олександр Якимчук, адвокат обвинуваченого Лавриненка, каже, працівники Служби безпеки України здійснюють тиск на суд.
Вже четвертий раз продовжують тримання під вартою, де люди утримуються, навіть немає ніякого процесу, потерпілі не приходять, свідків у нас немає, обов'язок потерпілих з'являтися викликом суду. Тобто ж не прокурор не забезпечує, ні суд. Просто продовжують і все. Могли вже почати, могли б залучати, залучити адвоката з безоплатної правової допомоги, якщо інші адвокати там свої обов'язки певним чином не виконують. У нас невідомо, на яких підставах знаходяться, знаходяться працівники Служби безпеки України. Я думаю, що тиск на правосуддя здійснюється.
Суспільне Житомир звернулось до Служби безпеки України за коментарем. Наступне засідання у справі про вбивство та вимагання відбудеться двадцять першого січня. Журналістка Суспільного Катерина Мороз звернулася в поліцію із заявою про перешкоджання журналістській діяльності. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Дмитро Клименко, Суспільне новини Житомир.